Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, вівторок. Я вам пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які в першу чергу відносяться до України, до нас з вами, українців. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі є посилання на YouTube ресурс мій, Ігора Гаврищака. Я там постійно оновлюю для вас інформацію. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Вони дуже вітаються, ми беремо до уваги, читаємо. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Це важливо чому? Таким чином ми проштовхуємо україномовний ресурс, україномовний контент і, що найважливіше, про українську позицію. І це чому важливо? Тому що зараз дуже багато панує російського ІПСО, тому треба з цим боротися. Почнемо з чого, що Володимир Зеленський розніс перемир'я Путіна і продемонстрував усьому світові, чого насправді хоче Кремль. Трамп здивував заявою, до речі, що його терпець може увірватися і він повністю стане на сторону України. Зрештою, російська терористична організація витерла ноги об мирний план Трампа. І тепер США закликають накинутись і ізолювати Путіна. Почну з чого я? З того, що Путін запропонував знову ж таки псевдо своє перемир'я. Російський диктатор Володимир Путін оголосив перемир'я з нагоди вісімдесятиріччя перемоги у радянсько-німецькій війні. Про це повідомляють кремлівські ЗМІ, посилаючись, власне, на Кремль. Цитуємо. За рішенням Верховного Головнокомандувача Збройними силами Російської Федерації Владимира Путіна, виходячи з гуманітарних, цинічно, правда, міркувань у дні вісімдесятої річниці перемоги з дванадцятої години сьомого на восьме травня до дванадцятої години з десятого на одинадцяте травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються всі бойові дії, йдеться у повідомленні. У Кремлі вважають, що українська сторона повинна приєднатися до перемир'я. У випадку, каже Путін, порушень перемир'я українською стороною, Збройні сили Російської Федерації дадуть адекватну і ефективну відповідь. Також російський диктатор сказав про свою нібито готовність до мирних переговорів без попередніх умов, спрямованих на усилення, посилення першопричин, перепрошую, усунення першопричин української кризи, як вони кажуть, конструктивної взаємодії з міжнародними партнерами. Про безумовні Безумовне припинення вогню ми з вами ще поговоримо, бо це є брехня просто всесвітня. Але тепер про те, як цинічно вибріхує Путін щодо другого перемир'я. Перше було, нагадаю, перемир'я оголошено Путіном на Великдень. Ну, по-перше, про, про що я завжди кажу? Перемир'я – це коли ти з кимось домовляєшся. А в такому випадку ти просто, Путін оголошує, що ти припиняєш вогонь. Про перемир'я ти ні з ким не домовлявся, це раз. По-друге, нагадаю вам, що він оголосив в вісімнадцятій годині дев'ятнадцятого квітня і до дванадцятої години двадцять першого квітня, начебто тридцять годин не буде вогню. Це була брехня, тому що Далі бойові дії тривали, особливо на Курському напрямку, Білгородському напрямку. Взагалі, видання «Телеграф» та інші ресурси назвали великою аферою Путіна про так зване Великоднє перемир'я. І вони кажуть, казали наступне, що Великдень був зручним моментом для того, щоб спробувати утримати довірливого президента Сполучених Штатів Америки на борту на тлі ознак того, що Дональд Трамп втрачає терпіння до російського диктатора. Я вам просто нагадаю, що зведення з півдня як мінімум продемонстрували, що після цього так званого Великоднього перемир'я росіяни на двадцять п'ять відсотків збільшили атаки безпілотниками, артилерією та іншого озброєння по позиціях Сил оборони України на правому березі, в тому числі, і по цивільних громадах. Тобто це перемир'я, цих тридцять годин Путін використав для того, аби підвести Б К, перегрупуватися і з новою силою займатися геноцидом українців. Тому вірити про якісь перемир'я абсолютно не доводиться. Більше того, Володимир Зеленський прокоментував і дуже конструктивно так зване перемир'я і пропозицію від Путіна. Пропозиція президента держави-агресорки Владимира Путіна припинити всі бойові дії з нагоди російського Дня перемоги дев'ятого травня – це чергова спроба маніпуляцій. Про це у вечірньому зведенні сказав Володимир Зеленський. Цитуємо. «Чомусь усі повинні чекати на восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду його. Ми цінуємо життя людей, а не паради, каже Володимир Зеленський. Саме тому ми вважаємо, і світ вважає, що немає причин чекати на восьме травня. За словами президента, вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знову вбивати. Негайне, повне й безумовне припинення вогню і щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Завершив оцінювати заяву Путіна Володимир Зеленський. Більше того, я вам хочу сказати, справді, чому Путін не хоче погодитись на те, що було домовлено ще одинадцятого березня в Джидді. Нагадаю вам, тоді зустрілася делегація Сполучених Штатів Америки і України. Україна пропонувала обмежене припинення на тридцять днів, це не бити з моря, не бити в повітрі і не бити по тилах. На що делегація Сполучених Штатів Америки сказала: е, ні, ні, ми хочемо всеосяжне, безумовне припинення вогню на тридцять днів. Україна сказала, будь ласка, і була спільна заява Києва і Вашингтона, де було згадано про тридцять днів. І тоді Майкл Волц, радник з нацбезпеки Трампа, сказав, що тепер ми поговоримо з Росією. І що після цих перемовин з Росією? Нічого. Тобто, якби справді Путін хотів якісь припинення вогню, він би не робив ці обмеження. Але найцікавіше, чому ж він так каже про восьме-одинадцяте травня? Таким чином, в Путіна справді є велика паніка, що на цей парад, де має бути Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, президент Сербії Вучич, до речі, оце от Фіцо, Словаччини, прем'єр-міністр, вони всі мають з'їхатись на цей парад. І Путін дуже побоюється панічно, що може бути здійснено силами оборони України Ракетно-дронова атака. А ми прекрасно бачили вже неодноразово, як російське П П О може боротися з нашими паляницями, з нашими нептунами. Зле вони борються, відповідно, може щось прилетіти. Тому це такий от хід, і Путін прикривається перемир'ям. Він просто випереджає і хоче убезпечити себе від ударів Сил оборони України. Це раз. По-друге, хочу вам сказати, що з парадами проблеми на Росії, тому що в багатьох регіонах скасовують проведення так званого побєдобєсія, тому що побоюються, знову ж таки, ударів, бо регіони значно менше захищені, ніж Москва, і немає техніки. Вся техніка, весь живий ресурс, цей одноразовий російський солдат, вони всі на фронті в Україні. І навіть є чутки, що Казахстан допоможе технікою Росії на парад на Красній площі дев'ятого травня, аби хоч якось показати, що якісь там металюги є в Російської Федерації. Ось все, що вам варто знати про псевдоперемир'я від Путіна. Більше того, що цікаво, я вам казав, що Трамп може допомогти більше Україні і може стати на сторону України. І це не чутки, це слова самого Трампа. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав інтерв'ю, до речі, виданню The Atlantic. Пригадуєте, це те видання, головний редактор якого випадково завдяки Майклу Волцу потрапив до чату Signal, де проговорювали верхівка Сполучених Штатів Америки удари по єменських хуситах. От, власне, цьому виданню і дав інтерв'ю Трамп. І розповів про своє ставлення до російського лідера, диктатора Владимира Путіна та до українського президента Володимира Зеленського. Та відповів, чи може статися так, що він беззастережно стане на бік України. Це дуже важливо. Давайте далі слухати з вами і аналізувати. Журналісти The Atlantic написали, що Трамп сказав, що Володимир Путін буде в порядку на мирних переговорах щодо України. Трамп також підкреслив, що Україна і Росія – це не наше життя, але це можна, може закінчитися Третьою світовою війною. У відповідь на запитання журналіста, чи розглядає Трамп ситуацію, коли США могли б значно збільшити військову підтримку України, щоб зберегти її територіальну цілісність, Трамп відповів наступне. Важливо, слухайте, це не обов'язково має бути зброя. Тобто він не сказав ні, він сказав, що все цілком можливо, і далі каже. Є багато видів зброї, не обов'язково зброя з кулями. Це може бути зброя із санкціями, це може бути зброя з банківською справою, це може бути багато іншої зброї, сказав він. Він також припустив, що Путін цілком може довести ситуацію до того, що Трамп беззастережно стане на бік України, але при цьому є один нюанс. Отут теж, будь ласка, послухайте.
На боці України. Так, так, каже Трамп, але не обов'язково на боці Зеленського, підкреслив він, додавши, що в нього були труднощі із Зеленським, мається на увазі Овальний кабінет і сварку двадцять восьмого лютого. Нагадаю вам, що в Римі на похоронах Папи Франциска п'ятнадцять хвилин розмовляли Трамп і Зеленський. І, відповідно, після цієї розмови Трамп сказав, що забули ситуацію з овальним кабінетом, тепер Володимир Зеленський поміркований, виважений і взагалі дуже розхвалив нашого президента. Бачимо сім п'ятниць на тиждень в Трампа, але тенденція загальна до чого? До того, що Україна конструктивно веде перемовини. Про це ми зараз також згадаємо. Більше того, от каже Трамп, що є інші інструменти, крім зброї, аби вдарити по Росії. І це є санкції і вторинні санкції, які пропонував, пригадуєте, я вам розповідав, сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Тепер же розніс таки Путіна інший сенатор, відвертий трампіст, відвертий з групи MAGA, Make America Great Again. Це от крило республіканців, які просто таки руками і ногами за Трампа. Його звати Кеннеді, Джон Кеннеді. Він сказав наступне. Слухайте, російський диктатор Володимир Путін порушив усі обіцянки, які давав президенту США та його переговорникам. Дональду Трампу варто бути готовим перетворити Путіна та Росію на корм для риб. Таку заяву цей от республіканець Джон Кеннеді зробив в ефірі телеканалу Fox News. Я нагадаю вам, Fox News – це є рупор республіканців серед всіх телеканалів, топ-телеканалів Сполучених Штатів. Цитуємо Кеннеді. Я не думаю, що стане краще, поки ми не дамо зрозуміти Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб. Мені здається, це дуже чітке от формулювання, а ви свою думку залишайте в коментарях, що каже Кеннеді, я не думаю, що стане краще. Справді, від того, що йдуть з Росією і Путіном на компроміси, краще не стане, бо будь-які компроміси, будь-які домовленості Кремль, кагебісти, чекісти вони сприймають як слабкість сторони, яка з ними говорить. Тому лише з позиції сили. При цьому сенатор-республіканець уточнив, що не йдеться про ядерну війну, а про жорсткі економічні санкції проти Росії. Він заявив, що Путін безкарно обманює Трампа. Цитуємо далі Кеннеді. Путін порушив всі обіцянки, які давав Трампу. Він хоче зберегти всю територію, яку захопив. Путін вважає, що Америка на повному ходу мчить у місто дурнів. Він думає, що ми боїмося його, і він продовжуватиме так поводитися, поки не зрозуміє, що за свої дії доведеться дорого заплатити. Він обдурював президента Трампа на кожному кроці та виявив неповагу до Трампа, заявив він. Кеннеді закликав жорсткіше тиснути на економіку Росії, зокрема повністю перекрити продаж її нафти, що є ключовим для Москви. І тут я згадую так Ліндсі Грема, який заявляв, що у нього є законопроєкт, який підтримують шістдесят плюс і демократів, і республіканців. Він начебто вже внесений в Конгрес, можна навіть голосувати. Що цікаво, тут є нюанс, що, ви знаєте, будуть проміжні вибори.
до Конгресу в двадцять шостому році. І Ліндсі Грем – це той республіканець, який буде переобиратися. Тобто йому треба бути на слуху, йому треба постійно заявляти, бути резонансним, аби його чули, бачили і пам'ятали. А оцей Джон Кеннеді, він не буде переобиратись. Тобто він міг би цього і не заявляти, це дуже важливо. Але він це заявив. І ми прекрасно знаємо, як Трамп, е, на Трампа може впливати оточення. Тобто і він обирає собі лояльне оточення, яке йому підтакує, і він має лише свою думку, але і впливають під, під впливом розмов, навіть коротких, на його висловлювання. Тому це дуже і дуже важлива заява з боку, нагадаю, республіканця, який є з крила саме МАГА. Це те крило, яке беззастережно, безапеляційно підтримує Трампа. Ну і, власне, я вам розповідав, що в Росії витерли ноги об старання і намагання сорок сьомого президента. Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров озвучив умови Росії для досягнення мирного врегулювання. Головна і безумовна умова – це міжнародне, слухайте, визнання приналежності до Росії всіх окупованих територій України. Про це він сказав виданню бразильському «О Глобо». І про це каже Міністерство закордонних справ Росії. Цитуємо. Імперативом, тобто обов'язковим до виконання, є міжнародне визнання російської приналежності Криму, Севастополя, так званих ДНР, ЛНР, Херсонської та Запорізької областей. Усі зобов'язання Києва мають бути юридично закріплені, мати механізми забезпечення і носити безстроковий характер, заявив Лавров. Серед інших вимог, я вам зацитую, і вам зараз, ну, волосся дибки не стало, але ви зрозумієте, наскільки справді мав рацію сенатор Кеннеді, що Росію треба розчавлювати. Так от, інші вимоги. Україна не вступає до НАТО, отримує позаблоковий статус, демілітаризація та денацифікація України, скасування законодавчої заборони на переговори з Р Ф. Далі, з Росії знімають санкції, скасовують судові позови та ордери на арешт і повертають, слухайте, заморожені активи. Росія не передає контроль над Запорізькою атомною електростанцією Сполученим Штатам Америки, ну і, звичайно ж, Україні. В Україні мають скасувати закони, що обмежують використання російської мови, культури, церкви, засобів масової інформації. Це гірші умови для України, так, ніж в двадцять другому році в Стамбулі. В цих от тезах Кремля устами Лаврова повністю розтоптаний план Трампа. Там же ж казав про ЗАЕС, про те, що ви знаєте, що пообіцяв певні гарантії безпеки Трамп Кіру Стармеру, прем'єр-міністру Британії, в приватних розмовах.
Також США сказали, що Україна має право на армію. Ми з вами це говорили, що начебто ніхто нам не має вказувати, мати нам чи не мати армію, але все ж, навіть з точки зору цього, і тут є розбіжності в Кремля і Вашингтона. Тобто я думаю, що надалі очі Трампу і його оточенню <laughs> мають відкритися, тому що ці пропозиції від е, Кремля абсолютно неприйнятні для Сполучених Штатів Америки. Я вам нагадаю, що раніше прес-секретар Кремля Пєсков говорив про те, що Путін готовий до переговорів з Україною без умов. І, до речі, сі бі ес News давав той же Лавров і, е, коментар, і він теж сказав, що начебто Росія готова на прямі контакти з Києвом. Взагалі, з минулого тижня, з понеділка вони почали про це говорити, забули про заяви, що Зеленський нелегітимний свої, так, що нема з ким говорити, бо це неонацистський режим. Тут же кажуть, готові говорити, тепер кажуть, на прямі переговори готові з Україною. І Лавров сі бі сі, сі бі ес News, не Оглобо, а сі бі сі, сі бі ес News сказав наступне, що ми готові на безумовне припинення вогню. Але, як завжди через кому, в них є маленькі дві умови. Це аби за тридцятиденний час не ударів, без ударів, без вогню, Україна не повинна отримувати озброєння від західних партнерів, і Україна не повинна накопичувати і переозброюватись всередині своєї країни. Тобто ідіоти з Кремля пропонують наступне. Дивіться, ми будемо тридцять днів збирати зброю, північно-корейські снаряди завозити активно. Нам це буде легко робити, тому що не буде ударів по тилах, по логістиці, що роблять дуже якісно наші Сили оборони України. За цей час ми накопичимо дуже багато всього для наступу, але ви, Україна, за цей час просто стійте і спостерігайте за цим. І не дай Боже ніякої зброї чи переозброєння власними силами. Ну це взагалі, це з якоїсь паралельної реальності заяви Російської Федерації. Ну і зрештою, ці заяви ще раз свідчать про що? Про те, що Стів Віткофф, який чотири рази говорив з Путіним, літав, розповідав кожному, це спецпредставник Трампа по Близькому Сходу і теж по українському питанню, що, мовляв, є вже такі кроки рішучі, близькі, неймовірні в переговорних процесах. Ми бачимо, що Віткофф не те, що безрезультатно літав ці кілька місяців, а взагалі він договорився до того, що умови стали неприйнятними і ще гіршими як для України, так і для Сполучених Штатів Америки. Ну, відповідно, після цих заяв Сполучені Штати Америки закликали Росію і російську терористичну організацію просто зараз зупинити війну проти України. Про це повідомила прес-секретарка Державного департаменту, тобто прес-секретарка Марко Рубіо, Теммі Брюс. Вона каже, що вчора, двадцять восьмого квітня, на прохання міністра закордонних справ Росії Лаврова відбулася телефонна розмова між Марко Рубіо і Лавровим. Очевидно, Лавров вирішив пояснити і, і роз'яснити, що він мав на увазі. Ну, за її словами, вона каже, що після візиту спецпредставника от Віткофа, про кого ми говорили, до Москви, держсекретар наголосив, що має бути вже і зараз припинені бойові дії. Очевидно, Лавров подзвонив виправдовуватись, розповідати, що е, ви не так нас зрозуміли, ми, як завжди, Путін хоче миру, і оця от їхня вся тараторення, яке є. До речі, в Є С побоюються, що Трамп може зірватися і вийти з перемовного процесу. Європейські та українські посадовці начебто побоюються, що президент США Дональд Трамп може оголосити про вихід із мирних переговорів з Києвом та Москвою, використовуючи як привід навіть незначний прогрес в конструкції розмов Україна-США, США-Росія. Тому що от вже тридцятого квітня буде сто днів президентства Трампа, і він може там щось сказати, що ми чогось там добилися, було два перемир'я, умовно кажучи, отак може сказати. І от все, ми виходимо. Ну, насправді, дивіться, європейцям і українцям нам з вами не варто переживати і перейматися. Знаєте чому? Скажу вам відверто, а ви залишайте свою, свої думки в коментарях. Тому що в нас, українців, і в Україні немає ніяких переговорів з США. Ну, їх немає. От в США з Росією є, Віткоф літає, вони здзвонюються, вони вирішують, вирішують там щось Близький Схід, та іранське ядерне збагачення, уран, вирішують ще якісь питання, а в Україні США немає переговорів. Тому як ми можемо вийти з переговорів, яких не існує? Все, що у нас було, це є середина березня Джидда, Саудівська Аравія, де домовилися про тридцятиденне всеосяжне припинення вогню. І далі був, пригадуєте, сімнадцятого квітня Париж, де туди приїхали Марко Рубіо, Віткоф, Келлог, вони просто дали свій план, план Трампа, бачення завершення війни і злиняли звідти. А потім двадцять третього числа мали бути другий раунд в Лондоні, але Україна не прийняла умови визнання де юре Криму. Відповідно, Рубіо і Віткоф скасували свій візит і приїхав тільки Кіт Келлог. Все. Ну і ще п'ятнадцять хвилин так розмовляв Трамп з Зеленським в Ватикані в храмі Святого Петра. Все, більше нічого не було, більше ніяких контактів. Були якісь там рідкоземельні, так, зустрічі на технічному рівні, так, були, були на інших рівнях якісь зустрічі, але прямих переговорів в Україні з США немає. Тому виходьте з того, чого немає. <laughs> Ну, а що ж тоді робити? Ну і якщо говорити про рідкоземельні, так, я угоди вже згадав, Financial Times передає, що насправді є вже передумови і, можливо, цього тижня будуть підписані рідкоземельні угоди з Сполученими Штатами Америки. Що найцікавіше, що в цих угодах не буде раз боргу Сполучених Штатів Америки. Я вам нагадаю, що Трамп сказав, що адміністрація Байдена, сорок шостого президента, вони надавали допомогу Україні, і виявляється, за задумом Трампа, це борг, а не гранти. Україна сказала офіційно, що ми не будемо визнавати ніякого боргу, тому що ми в борг нічого не брали. Ми брали виключно в якості допомоги. Ну і довгі важкі перемовини, правильна дипломатія нашої сторони. І тепер угоди є, кажуть, ну ми їх ще побачимо, бо їх треба буде ратифікувати в українському парламенті, тому зачекаємо, будемо бачити, які там є пункти, але точно відомо, що немає поняття боргу України, і також відомо, що немає поняття там контролю Сполученими Штатами Америки над якоюсь газотранспортною системою чи атомними електростанціями. Буде фонд, який, до речі, буде контролювати разом, кооперувати видобуток не лише рідкоземельних ресурсів, але й нафти, газу, урану. Кажуть, так начебто буде. Ну і нагадаю, в фонді мовилось про те, що, мовляв, раніше, ще наприкінці березня, про це Железняк нардеп казав, що в нього є інсайди, мовляв, що фонд буде формуватися з п'яти осіб, три особи від США, двоє від України, і вони матимуть право вето і будуть самі вирішувати, куди, як будуть йти гроші. Начебто отут була загвоздка, ну зараз не знаю, як там буде. Знову ж таки, буде підписана угода. Я більш чим впевнений, що просто таки, навіть якщо будуть якісь неприйнятні умови, то українська делегація її не підпише. Не тому, що, можливо, не хоче, а тому, що треба буде показувати цей договір українцям, а, а будь-хто побоїться підписувати собі смертний вирок в Україні з чиновників і політиків. Тому тут, я думаю, переживати не варто. Ну і, власне, про Білий дім. От вчора вони заявили, що вони розчаровані, Левіт, так, це речниця Білого дому, заявила, що вона розчар... що Трамп розчарований і Путіним, і Трампом. Чому так? Давайте хронологію. Після зустрічі в Ватикані Трамп знову ж таки розхвалив Володимира Зеленського, сказав, що в, в овальному кабінеті були якісь недолугі е, непорозуміння. Е, Володимир Зеленський виважений, спокійний, є конструктив розмови. Після цього була заява про перемир'я і заяви, особливо Лаврова, про умови закінчення війни. В Трампа зрозуміли, що з Україною ми тут домовитись можемо, про що це з Лавровим ні. І що ж? І вийшов Білий дім і сказав, після того, як похвалив Трамп Зеленського, що ми ніким не задоволені. Ну от бачимо такий кейс, він постійний. Є хороші контакти з Україною, свиню підставляє Росія, і тоді Білий дім знову каже, і ті, і ті погані. Ну це вже день сурка, кожного дня таке ми чуємо. Ну і щодо озброєння, є також дуже і дуже хороша інформація. Це каже грецькі засоби масової інформації. Вони кажуть, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Грецію, аби та передала два дивізіони «Петріот», які ще в двадцять першому році дислокувала за угодою з НАТО і США до Саудівської Аравії. Нагадаю вам, навесні двадцять першого року було домовлено, а вже осінню, вересні двадцять першого року в, до Саудівської Аравії надійшли два дивізіони «Петріот» і сто двадцять греків, які навчені, які вміють використовувати ці от комплекси, топові комплекси протиповітряної оборони. Чому їх в двадцять першому році передали? Тому що, знову ж таки, єменські хоти, хусити почали активніше бити по нафтопереробним заводам, базам на Аравійському півострові, відповідно, таким чином підсилити Захист неба Саудівської Аравії. Тепер же кажуть, що США е, начебто тиснуть на греків, аби греки нам передали два дивізіони. Це дуже добре і дуже хороша інформація, тому що два дивізіони можуть прикрити в два великих обласних центри, скажімо, Харків і Одесу, які постійно страждають від ударів росіянами. Ну і е, також відомо, що загалом в США, е, перепрошую, в Греції є шість дивізіонів, це в відкритих джерелах інформація, Петріот, які в них є на озброєнні. Ну і на завершення хочу вам сказати, що цієї ночі знову безпілотниками били росіяни по Україні, били по Дніпропетровщині, вбили дитину. І от повертаючись до заяв циніка, геноцидника і терориста Путіна, давайте вже припиняти. Чому ви не хочете припиняти вже вогонь, якщо ви переживаєте за життя? Ви вбиваєте українців і сьогодні вночі вбили дитину. Не треба чекати свого негідного дев'ятого травня чи там восьмого травня. Підписуйтесь, коментуйте, підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, підписуйтесь на мій YouTube ресурс. Коментуйте, ставте лайки, запитання, діліться нашою розмовою. Просуваємо разом з вами україномовний YouTube.